Миколаївські діти та підлітки з пільгових категорій зможуть безкоштовно відпочити в карпатських оздоровчих таборах. Всі витрати бере на себе міська влада. Наразі на оздоровлення вже відправилася друга зміна. Як проводжали дітей на відпочинок, а також емоції малечі, бачив наш Сергій Лисюк. Подробиці в репортажі далі.
Відпочинок миколаївських дітей та підлітків в Карпатах був організований міською владою. Начальниця служби у справах дітей міської ради Юлія Кравченко розповіла, що всі витрати будуть покриті з бюджету Миколаєва.
Як тільки Мінсоцполітики програму свою відкрила «Гроші ходять за дитиною», ми також почали цей процес, і ми практично, наскільки я знаю, ми єдина громада в області, яка взагалі це зробила. Тому що це дуже важко наразі. Ми переробили повністю всі наші технічні вимоги для того, щоб їх адаптувати під ті важкі часи, які у нас є.
Право на відпочинок мають діти пільгових категорій, наголосила Кравченко. Всього категорій налічується сімнадцять. Пріоритетними для міської влади є діти військовослужбовців та діти-сироти.
Це виключно вищої категорії табори, виключно гірські райони України. Наші дітки мають можливість відпочити від того, від тої атмосфери, яка у нас тут все ж таки залишається важка. І, відповідно, батьки на це не витрачають ані копійки. Тобто у нас навіть включено в вартість дитинодня і вартість путівки проїзд. Тобто у нас зараз табір забирає діток, а потім сюди привозить.
В таборі на Прикарпатті, куди нині прямують діти, відпочиватиме вже друга зміна юних миколаївців. Перша зміна привезла з вікенду виключно позитивні враження.
Вожаті,
Їжа дуже смачна.
досуг, там, ну, ми багато часу проводили за якимись майстер-класами, в нас були різні конкурси, дискотеки, це просто було щось. Ми в гори ходили,
Написаний камінь там дуже гарно дуже.
дуже, дуже гарно. На Острій, боже, скільки у нас там ті фотографій звідти. Це, ну, неймовірне місце, якщо чесно.
Відпочинок дітей в Карпатах триватиме два тижні. Окрім чистого гірського повітря, в таборі передбачені різного роду розважальні програми. Також хлопці та дівчата зможуть продовжувати навчання онлайн у школах. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».